Я вас вітаю усіх на YouTube-каналі Whoopi Poopi. Дякую велике всім, хто підписався, хто поставив свою вподобайку. І зараз я хочу відкривати разом з вами ось цю коробочку від Zapf Creation Baby Annabell. Її вже можна вважати вінтажною, так як вона дві тисячі першого року. Мені навіть шкода її відкривати, якщо чесно. Так, давайте подивимося спочатку ближче на коробочку. Яка колись у них була емблема. Ось. Мені дуже подобається. Намагаюсь вам показати її так більш-менш в деталях, наскільки це дозволяє камера. Ось. Так. Тут також їхнє лого. Інформація на декількох мовах. Які прикольні в них колись були ці аксесуари. Ой, це дуже, це краса. Це просто краса. Тут також інформація на декількох мовах. Сама коробочка в такому ніжно-голубому кольорі неба. Так. Тут вже зазначений рік. Зараз, щоб вам було видно. Ось, десь ось тут. Пише дві тисячі, пише нуль один, нуль п'ять нуль один. Це означає, що це дві тисячі перший рік був. Опа. Краса. Давайте подивимося на цю коробочку іще зі звороту. Вона просто дуже гарна, дійсно. І аксесуари колись такі були ніжні, гарні, такі якісь кольори приємні, дуже дитячі. Такі супер. Мені подобається. Так, вже, мабуть, час вже відкривати. Так. Ця коробочка вже була відкрита. Ось. Тепер вже можна подивитися і так.
Наушники, щоб гріли вушка, комбінезон такий і шапочка. І знову ж таки емблема, наклейка, наклеєчка, наклеєчка. Все дуже м'ягеньке, такі прикольні бомбончики. Старенький-старенький, і оцей папір всередині. Клас. Ззаді. Разом з вами повідрізаю ці мотузочки. Так, так. У мене дуже сонячно. Трішки тінь падає. Ось. Комусь, можливо, буде цікаво. Так. Як же ж відкріплюється. Опа! І все падає. А першим випало що? Ось. Ой, боже, що це? Це рукавички, напевно. Це, напевно, не на голову аксесуар, а на руки. А я перше навіть не зрозуміла. Отакі вони. Білі вушка. Так. Дивіться, які милі овечка. Так? Покажу вам все в деталях. Тут папір дуже <laughs> давній. Ой, боже, які вони милі. Зараз я це все буду ще приміряти. На такій, на такому довгому достатньо шнурочку. Клас. Клас, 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 клас. Ага, добре. Що далі? Далі. Ей, шапочка. Чи що у нас там далі? Щось не... О, опа. Ну добре, я цю коробку, мабуть, заберу. Клас. Зараз вам. Видно чи не видно? Надіюсь, я сподіваюся, що видно. Ось такий комбез. Боже, боже. Зворот. Без ліпучок оцих всіх. Клас. Назаді. Ліпучка спереді, так? Ось таке лого у них було раніше.
Так. Тут що? Ось липучка, дивіться. Ці липучки, вони достатньо такі широкі. Папір. Дуже багато паперу всередині, щоб придавати форму нашому костюмчику. Ручне прання. І тут також багато всього пише. Гаразд. Ой. Клас. Так. І ще залишилася шапочка. Ось ці прикольні бамбончики. Така шапочка, шапочка. Всюди папір. Це я відріжу. О, почекайте, будь ласочка. Опа, всередині. Ось яка вона. Оце добротна шапка. <laughs> Шапка як на, як на дитину, а не як на ляльку. Ну, погодьтеся, подивіться. І вона така, така не тонесенька. Так, щоб було дійсно тепло-тепло цій ляльці. Опа. Супер якість. Тут також, давайте ще раз окремо подивимося шви. Чи все гарно прошито. О, як прошито. Ось, які шви. Шикарні шви. І тут на ножках також, подивіться. Там, де оці ножки, колготочки. Все дуже гарно прошито. Супер якість. Просто супер якість. Тепер буду тебе одягати в це все. Як це зробити? Поясни мені, будь ласка. Так, спочатку ножка. Дуже така приємна тканина, супер просто. Так, є. Якраз зима, холодно. Цей одяг просто підходить дуже добре. Якраз вчасно. Опа. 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 Клас. Шапочка. Ой.
Клас. І рукавички, як вони повинні йти. Трошки вам, мені здається, з- з- закриваю світло. Ось. Рукавичка. І ще одна. Опа. Так, клас. Опа-па, боже, боже, як це мило. Як це мило, як це мило. Яка це мила дитина. О. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. О. М. Пам-парам-пам-пам. Ножки, ножки, ножки. Тобі сподобалося? Мені здається, дуже. О, ти така мила. Подивися на себе, така м'ягесенька. Бейбі Анабелька. Дуже класно, дуже гарно. Лягай трішки. Отак. Оп. Ну добре, тоді кажи всім па-па. Дякую за те, що ви подивились це відео. Па-па!